Ой, село хороше було. А це тут клуб був, а тут школа була. Після клубу був садик, і в садик я ходила сюди маленька.
Тут сад був, а тут була, господи, дом культури у нас був.
В дитинстві тут село гуло. Літом дітей було просто не передати. У кожному дворі дітей по дві, по три дитини. Це ставочок тут був 100 на 100, тут вода кипіла. Дітей як залізе в ставок, вода з берега виходила.
Тепер центральна вулиця села Графське майже безлюдна. Серед покинутих дворів єдина населена садиба. Тут живе Микола Лозовий з дружиною.
Я тут родився, мені вже 65 років. І звідсіля вже виїжджати нікуди не буду.
Хозяйство, дом, все. Собаки у нас. Так что кормим. Хозяйка умерла, кормим собак, лабрадоров.
Сьогодні на центральній вулиці Графського збираються місцеві жителі. Скоро має приїхати автолавка. Прийшли майже половина мешканців села. Всього тут живе 15 людей.
У мене тут мамі 97 років і бабушці зятьові 91 рік. І мені 75. І це втрьох тут сидимо.
Олександра Кутузова – дачниця, виросла у Графському, вийшла заміж та переїхала до Сум, але кожного літа живе у батьківській хаті.
А нас там нема сусідів. Нема, тут три хати. Три хати, нас нема там. Там і хату не знайдеш.
За хлібом прийшла і пані Лідія, їй 84 роки. Говорить, все життя прожила у Графському.
А раніше в нас тут село велике було. Ферма була, всю життя проробили 40 років на фермі. Людей багато було, онука в Києві, а дочка була в мене одна єдинственна, так умерла в 60 років, це 2 роки пройшло. А син зо мною. Ну, якби не син, так хто знає, як би жити. Треба ж і дров напиляти, і нарубати, і протопити, вже нема сили на все. Він городи обробляє, топе.
Мешканці Графського, кажуть, зустрічаються не тільки біля автолавки.
Спілкуємося, звісно, собираємося іноді. Господи, хто на баяні граємо.
Собираемся, то чаюем. Бывает, 100 грамм пьем, а как? Не без этого.
Приїхала автолавка. У продажу ковбаси, консерви, молочні продукти. Найбільше хлібобулочних виробів різних видів, але випічки не вистачило.
Рогалік. Нема рогаліка. Ой, ёлки-палки. А батон є? Я купила.
Возьми хлебину.
На, в мене хліба повно.
Два белых.
В цілому асортименту автолавки, яка приїздить два рази на тиждень, місцевим жителям вистачає, каже Олег Московченко.
Хліб хороший, хотінський, дуже смачний. Так що нам хватає. Всього хватає на городі. Що нам треба? Хліб,
За потреби можна з'їздити в магазин у сусіднє село за 2 кілометри, дістаються своїм транспортом або автобусом.
Це село живе за те, що просто дорога тут проходна. От, і автобус їздить два рази в день. Два рази. Ось остановочка, пожалуйста. Вообще-то жить можно. <laughs> Свиней держу, <laughs> курей, утят. О, у мене трактор є.
Люди працьовиті, кожен трудиться на своїй ділянці. Живемо, громада допомагає, чим може, викошують ділянки, дорогу обкашують, хліб привозять.
Мені допомагають накосити траву по хазяйству. У мене козочки є. Ну, це бабушка займається ними. Дуже добрі люди. Усі відзивчиві, усі дружні. В горі, в кожну минуту кожен допоможе.
У Графському три вулиці. Лідія Геращенко живе на найдовшій з них. Більшість хат покинуті і заростають. Жінка розповідає, що колись тут було 50 дворів.
А зараз три хати. Оце ми, оце Олег, де ще там за Олегом два пенсіонери живуть, жінка і чоловік, то й все.
Ділянка біля подвір'я пані Лідії доглянута, облаштований загін для птиці, заготовлені дрова, адже газу у селі немає. Господарство велике, говорить жінка. Разом із сином доглядають поросят, город, свійську птицю.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Курок чимало так хватає яєць, а онуки не їздять саме так. Ото Олегова жінка бере, да попродає в Сумах, а щось купить.
На городі вирощують все, що потрібно і самим, і на корм тваринам. Цьогоріч додатково засіяли і кілька покинутих ділянок, каже пані Лідія.
Сама полю городина, а син оре, усе робить таке. Оце тут іще кабачки, то буряки, там помідори. Городину оце тільки одну половинку сіємо, а то все зернове. Ну, зернового не сіє, так нічим же годувати його. Його ж треба усе годувати. Ще отам і на вуглі є наш город такий, що діти бросили їм, дача була, засіяли пшеницею. Де. Ай, цей год, хто знає, як прийдеться його помолотити ще. Комбайни немає.
В селі постійно в роботі. Вийдемо, коли вечором комарі, днем жарко. <laughs> Так що то на свято села 19-го, на Спаса 19-го у нас, ну, бувало, до війни зустрічались тут, у нас свято було, концерти громада, ну, проводили концерти, стіл накривався. З'їжджалися всі ті, що далеко повиїжджали, з'їжджаються всі тут, ну, людей багато було.
Приїжджали діти, внуки і правнуки. Хто виріс, то повне село. В останній час які? Ну, зараз ніхто, навіть на кладбище приїдуть бігом і назад. Ну, цвіти там поубирали, і мало хто навідується.
Медичну допомогу у Графському намагаються надавати самостійно, розповідає Ірина Лозова.
А он у Васильевны дочь медик. Чаще всего к ней обращаемся по телефону за консультацией. Так.
Ти зразу приїдеш і тут, зразу поїдеш і туди повезеш, на кладбище, да?
Нет, тут трубки не берут. Если после 5 вечера, то не дозвонишься.
На кладбище зразу поїдеш.
Человека часто вот то давление, так уже все научились, и уколы делаем.
Як вона тут прибігає, допомагає.
А як нема?
А як немає, самі якось обіходимося. Вже мене навчила. Чоловіка в мене 5 років немає, а 7 років був у коляски без ног після інсульта, перший, другий, а після третього вже відправився. Так що навчила вона мене вже і уколи, і тиск вимірювати.
Від Графського до російського кордону близько 10 кілометрів. Мешканці кажуть, що виїжджати не збираються, а ось дачників тут стало менше, ніж до вторгнення.
Страшно. Вибухи ці. Невідомо, куди воно летить, що воно. Сьогодні вночі шахед летів. До мене внук приїжджав, діти приїжджали до війни. А зараз, звісно, бояться. Рядом вибухи.
Страшно бывает, бывает страшно очень. Просыпаешься ночью от того, что хата дрожит.
Воно вже таким старим так не страшно, що уб'ють там, а як розіб'ють куток, що ніде вийти і пожити, так ото страшне.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.